Недаремно кажуть, що кому добре, котові і попові. От кіт кругом найде собі добре місце. Ліг собі на мульчу і охороняє кавуни. А я вітаю вас, дорогенькі, на каналі «Село-ти моя доля». Ось так я думала, вже голова внизу, бо полола грядку. І думала, що це вже вечір, але глянула на годинник, бачу, що ще тільки 17 з хвостиком. Але ось так у нас хмурно сьогодні. І йшов дощ знову. А я йду на часникову грядку і хочу показати вам результат нашої праці по вирощуванню стрілкового часнику. А це обіцяна клумба. Ось такий вигляд має. Ось таку красу маємо на городі. Звичайно, не тільки краса, а сподіваюся, що будемо мати і повноцінний врожай на цих поставлених тичках з цієї квасолі виткої. А часник, дорогенький, у нас цього року бомбезний, як кажуть, таки дійсно бомбезний. Багато моїх знайомих жалілися, що не достояв часник до того періоду, поки його потрібно було витягати із ґрунту, або згнив. А в нас вибирала, тьфу-тьфу-тьфу, як кажуть, хоч би одна часничина загнила. Весь ось такий часник. Ось такий красень. Один в один, ну, можливо, десь є хтось менший, хтось більший. І ми вчора його ввечері викопали, я положила його на підсушку, але так як сьогодні почав іти дощ, то я прикрила його брезентом. А потрібно буде трошки десь страхне і позабирати його на горище для того, щоб він досохнув. Я вже говорила, що садила я цей часник на зиму, як ви зрозуміли. Бачите, що він стрілковий, він вже дозрів. Вже, як бачите, розпустилися в ньому навіть ті насінинки і дозрівають. І ці насінинки я буду сіяти, щоб мати новооновлений матеріал часниковий. А як цей часник називається, не знаю, бо він переданий мені від мами. І я вже саджу його багато років. Про особливості посадки часнику, звичайно, думаю, сподіваюся, що буду розповідати тоді, коли буду садити знову його на зиму. Як бачите, результат не те, що задовільний, а дуже задовільний.
Ну і не тільки, як кажуть, хочу показати результат, а й хочу сказати, що часник — це така культура, взагалі всі культури на наших городах, вони ж являються також і лікарськими рослинами. І вживаючи їх, ми і оздоровлюємося, і лікуємося. І взагалі завдяки ним, цим рослинам, використовуючи їх в харчуванні, звичайно ж, і живемо. То ви, звичайно ж, знаєте про лікарські властивості, знаєте, що він і противірусний, і використовували здавна часник на великих будівництвах, де були дуже великі скупчення людей, давали часник для того, щоб люди не нагорожували, не заражали одні одних якимись різними хворобами. Також знаємо, що існує мікстура часникова на спирту, котра дуже добре чистить судини. Якщо хтось не знає, звичайно, можна знайти в нашому другові інтернеті. І для поліпшення роботи серця також використовують часникові настоянки в суміші із лимоном і медом. Про цю корисну таку для людського організму настоянку писав ще більше століття тому лікар Куренков. І вона також подається і в інтернеті, і на сторінках інших якихось видань публічних, і видань народної медицини також. Ну і, звичайно, пам'ятаєте, хто люди старшого покоління, можливо, і пам'ятають, як мами нам намазували п'яти, підошви часником, коли ми приходили мокрі і в снігу з якихось наших таких гулянок, дуже таких вільних, зимових на свіжому повітрі. І цей часник допомагав нам не захворіти. І часник зварений, молоко зварене на часникові також добре рятує від простуди. І пам'ятаєте, напевне, багато хто читав, що лікарі рекомендували робити часникові інгаляції тим, хто захворів на цей підступний теперішній вірус, який, слава Богу, цього року трохи здав свої позиції, але все ж таки, напевно, нікуди він не пропав від нас. Ось такі короткі медичні характеристики, які ви, звичайно, знаєте і без мене.
Але крім того, я хотіла ще спинитися на тій властивості часнику, яку, напевне, більше не має жодна городня культура, яка росте в Україні. Можливо, я про якусь не знаю культуру, але все ж таки думаю, що часник стоїть в цьому випадку, в цьому напрямку на першому місці. А хочу вам згадати те, що часник являється ще й магічною рослиною, наряду із сон травою, наряду із растом, який рекомендують топтати навесні, щоб діждати до наступного року, наряду із барвінком оберегом, і в цьому наряду із полином і багатьма іншими рослинами, котрі визнані в Україні як магічні, які охороняють нас від усього злого. Ось так само і про часник. Говорять, що езотерики і екстрасенси говорять про те, що часник здатен захищати людину від різних злих сил, від вампірів і від інших темних сил, і навіть від різноманітних вроків і таке інше, що ми можемо вірити, можемо не вірити, але все ж таки воно все ж таки існує в нашому житті, бо ми неодноразово переконувалися в тому, що існує в нашому житті щось таке, що ми не можемо його пояснити, навіть деколи самі собі не можемо пояснити, чому це воно з нами таке відбувається. Воно відбувається. І от на захист нашого дому, на захист нашої енергетики приходить наш друг часник. А рекомендують всього-навсього взяти головку часнику, головки часнику і на ростущий місяць посадити їх по кутах вашої садиби, якщо маєте власну територію. А якщо нема власної території, можна у квартирі, якщо живете в квартирі, також посадити в горщиках, навіть біля якоїсь красивої квітки по головці часнику і поставити їх по чотирьох чи по скількох там кутках вашої квартири. Оце й буде вашим оберегом від різних темних сил. А крім того, часник можна класти в сумку Вже починається знов дощ. Часник можна класти в сумку і носити з собою як талісман, але не мовчазний талісман, а перед тим потрібно його заговорити, як рекомендують біоенергетики. Потрібно сказати, що він має бути вашим оберегом. І ми всі тепер знаємо, що думка матеріальна і слово, звичайно, також матеріальне. Так що використовуємо, дорогенький, наш часник не тільки як харчовий продукт, не тільки як лікувальну сировину, а також для того, щоб запобігти всьому поганому в нашому житті. Рекомендую також сплести 9 головок часнику. Ось я навіть вже і сплела. І прив'язати їх червоною стрічкою, і почепити як оберіг десь на кухні. В основному кутку на кухні. І ось у мене такий часник, потрібно, звичайно, ці волохи підрізати, а це у мене часник яровий. Він посаджений на зиму. Говорили дуже, що якщо посадити яровий часник під зиму, то він виростає набагато більший від того, котрий садиться весною. Ну, я б не сказала, що він настільки більший, бо ось у мене головка викопана з того, що весною посаджений. Ну, не весь він такий, є і менший. Так що великої різниці я не побачила, але було в мене тут посаджено два рядочки, і ми його викопали з чоловіком, і я вже його і сплела в вінок, бо в мене і так багатенько на горі часнику, і ще другий треба забирати, то куди я буду його дівати? Так сплетений вінок, хоч він ще й сирий, але ж підвішу, і він собі буде досихати на свіжому повітрі. І ще й решту зараз сплету, зв'яжу і звідси заберу, бо, я кажу, починає знову накрапати дощ. А це в мене градка ярого часнику, посадженого весною. Ось такий його стан. Я його сьогодні тільки трохи сполола, бо дуже бур'яни заросли. Ну і що хочу сказати, що часник не перетримуйте в землі, бо він вже починає рости по-другому, той, що посаджений на зиму. Подивіться до свого часнику і постарайтеся його вибрати саме в ці дні, в дні, коли настав спадаючий місяць. А спадаючий місяць, здається мені, до 16 липня. Можете також подивитися на фази місяця в інтернеті.
І саме в цей час дуже добре вибирати дозрілий вже часник і цибулю. А в попередньому відеоролику я показувала, що вибрала часник Гермідор і інший безіменний, але такий, котрий не має стрілок. А це сьогодні я показувала вам стрілковий врожай нашого стрілкового часнику. А це, як я кажу, грядка ще ярого, котрий ще я поки що вибирати не буду. А тут хочу вам показати кавун, подивіться, я з ними носилася, з тими кавунами, садила в стаканчику. А цей зійшов сам, бо тут в минулому році була кавунова грядка. Зійшов сам, і він вже має маленьку зав'язь. І ніхто на нього не дмухав, ніхто його не поливав, і в горщику не вирощував. І він ось так зійшов самосівом і собі росте. І інший теж такий самий. Так що ми дуже погано думаємо про наші рослини, що вони такі дуже кволі і дуже вимагають надлишкової нашої уваги. Вони і самі можуть так ось і прорости і рости. Подивіться, яка зав'язь вже на кавунчикові. Можливо, навіть буде повноцінний кавун. Ну, звідси я його забирати не буду, часник прийде час, виберемо, а кавун нехай росте. Ну, на городі, звичайно, пішли дощі, все поправилося, кругом все росте і буяє. Липень, липень крокує нашою Україною. Дай нам, Боже, миру і, звичайно, всім здоров'я доброго. А врожаї ми вміємо і вирощувати, і плекати, і, звичайно, і збирати, і переробляти. А тут поряд із часником посіяний буряк столовий. Не сорт, а гібрид Пабло було написано. Але я щось дуже сумніваюся, що це Пабло, тому що Пабло, це, як багато хто з вас знає, це дороговартісний гібрид і продавався в фірмових упаковках. А я купувала в райцентрі в магазині, і там не було такої фірмової упаковки, то я не знаю, чи це точно Пабло. Бо взагалі-то я сію роками, сію Детройт, сію Циліндру, а Пабло в мене перший рік. Але ж побачимо, який він буде. Ну, як я бачу, бурячки вже непогані.
Ось такі. Хоч вони посіяні, в мене ще є більші є. Циліндра сіяна раніше, то вони більші за розміром. Але ці також я вважаю, що як на липень місяць, то дуже непогані буряки. Ну і квасолю я показувала одного разу, що я її обтинала, але ж вона знову ось так поросла, і вже я їй дам спокій, не буду вже я її зачіпати. Вона там під низом десь цвіте, хай вже робить, що хоче. Кажу, цю квасолю купувала на ринку в жіночки. Вона говорила, стверджувала, що вона не тичкова, що вона не плететься, але вона ось така. Ну, вже що буде, те буде. Ось такий сьогоднішній мій звіт про, можна сказати, про все потроху, але більше про часник. Так що, дорогенькі, вибирайте ваш часник. Якраз настала пора для того, щоб його вибирати. Хай вас він тішить врожаєм. Робіть з нього обереги для вашого дому і для ваших близьких. Звичайно, такий оберіг замовлений, як рекомендують екстрасенси, можна дати і хлопцеві, котрий знаходиться на лінії нашої оборони, котрий воює, нашому воякові. І хай їх Бог береже, і хай наш часник, вирощений на українській рідній землі, стане для них також оберегами і амулетами від усього лихого. А вам всім бажаю доброго здоров'я і, звичайно, мирного неба. І згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Заходьте на канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, дуже приємно їх отримувати. Вони надихають на створення нових роликів, на нових відеозйомок. Всім всього доброго, до зустрічі!